Всім привіт, підписчики! Ви на моєму YouTube каналі Влад. І ви, може, у вас була така проблема, що у вас є режим безпечного, що вам говорять, наприклад, я беру це відео, ось, наприклад, ви хочете коментарі зробити, ви потім плачете, що у вас вимкнені коментарі. Ви вже, може, думаєте, що це ютубери вимкнули, може, якісь проблеми з телефоном, може, якийсь вірус в телефоні. Ну, все в другому ділі. Значить, дивіться, спершу ви підпишіться на мій канал, поставте лайк, нажміть колокольчик, і ми починаємо. Значить, ми нажимаємо на свою аватарку. Ось в верхньому правому углу. І потім ми нажимаємо туди. Ну, зараз підождіть тільки, якщо мене блогер знайде. Так. Так, Зе Назар Геймер. Якщо ти побачиш це відео, тоді ну, не переживай, що я в тебе його вкрав. Мені просто хочеться і своїм підписчикам це показати. Значить, ми нажимаємо на свою аватарку, потім нажимаємо налаштування. Далі ми нажимаємо загальні, не оці всі штуки, а загальні. Потім опускаємо на низ і безпечний режим чи режим безпечного перегляду. Ми нажимаємо на цю кнопку, ми відключаємо. Зараз тепер момент істинний. Розділ ваш завантаження в розділ ваше відео. І тепер дивіться, просто нажимаю сюди, сюди. І в мене коментарі підключились. Я навіть не представляю, но я оцього блогера, як його там? Так. Назар, я його обожаю. Він мені спас життя цими коментарями. Я просто давно хотів перейти по ссылке в описанні, щоб закачати якусь програму. Мені вже і оце відкрилось. Імба, імбушна. Я не знаю, як мені говорити. Я такий просто радий і хана. Бравл Стар аніма. Ага, це відео. Трильйон.
Ну, знаєш, за це я вам говорю дякую, що ви подивились це відео. Це друге відео в цьому дню. Дякую за перегляд. Всім пока-пока. Нажміть на колокольчик, підпишіться на канал і нажміть лайк. Всім пока-пока.